На Вічі українського народу було висловлено ряд вимог до президента, Верховної Ради і до Кабінету міністрів. Ці вимоги стосувалися найбільш критичних, найбільш важливих проблем, до яких довела сьогоднішня влада нашу нещасну Україну. Ми вимагали, серед іншого, щоб був наведений лад в законодавчому забезпеченні боротьби українського народу проти агресора Росії. Мало бути оголошено воєнний стан в прифронтових районах. Мало бути оголошено і прийнято закон про окуповані тимчасово райони Донецької і Луганської областей і переведено все соціальне і економічне життя українців, всієї держави, всього суспільства на воєнні рейки для забезпечення суцільного протистояння українців російській агресії і нашій перемоги. Серед інших вимог було також винесено багато вимог, те, що стосувалося припинення геноциду українського народу, припинення грабування українців через систему підлих тарифів, які завищені щонайменше в два рази. Також вимоги були висловлені щодо наведення ладу в законодавчому забезпеченні щоденного життя. Влада використовує багато законів і багато приписів, які протирічать не тільки Конституції, а які протирічать взагалі правам громадян України. І також багато інших вимог ми висловлювали і написали відповідні листи до президента, до уряду і до Верховної Ради. На жаль, пройшов місяць, і наші сподівання, що в них залишилася як клепка розуму або краплина страху, не збулися. Влада не чує і не реагує. Крім одного, коли громадянське суспільство добилось встановлення рішення відповідно від президента про підтримку блокади торгівлі на крові, всі інші наші вимоги проігноровано. Не просто проігноровано, фактично влада веде далі до руйнування держави і до геноциду нашого суспільства, до вимирання українців. Тому наші вимоги залишаються в силі, і ми розпочинаємо з сьогоднішнього дня цією символічною акцією початок формування громадського урядування. Всіх громадян, всіх свідомих, всіх небайдужих і всіх, хто може чимось долучитися до нашої загальної справи порятунку України і наведення ладу в державі, просимо підключатися і починати працювати. Починаємо формувати систему управління державою через сили громад і активних українців.